Вітаю! З вами BODIAO. Зараз ми з вами на 140-му бою смертельної вежі ЕДЕНІЙСЬКОЇ. Як завжди, показую вам обладунки своїх персонажів. От Сайбот обладнано такими обладунками. Так. Револьвер. Дозволяє йому пробивати блоки і мати бонус до критичного удару. Темна мантія. Бонус до здоров'я, а також отримання незнищенності на 7 секунд після входу в бій. І можливість уникнути спецприйому противника, наклавши на нього заморозку. Щаслива шапка розбійника. Надає змогу викрадати силу противника, а також при зміні надає щити загону на 20 секунд, тобто всім моїм союзникам. І страж принцеси, бонус до смертельного удару, а також спецприйом 2 дає можливість накладати невиліковність на весь загін противника. Так, Скорпіон має такі обладунки. Нагорода за трюки. Це обладунок, що надає пробивання блока, а також можна активувати щит при другому спецприйомі. Парадна форма династії. Пробивання щита та можливість отримати відновлення здоров'я при другому спецприйомі. Кам'яний жетон, бонус до заряду сили, а також атака по всіх противниках при першому спецприйомі, тому що Скорпіон переважно атакує з першого спецприйому. І можливість воскресити Скорпіона при фатальному ударі, наклавши на противника сповільнення. І сапфіровий кинжал, зменшення шансу критичного удару для противника, а також економія сили на спецприйом. І бонус до атаки. А також, чим довше Скорпіон буде знаходитися в бою, тим більшу атаку він буде наносити по противнику. І грішний батіг на Саб-Зіро. Це ми вже перейшли до Саб-Зіро. Надає йому можливість пробивати блок супернику, а також накинути на суперника будь-який негативний ефект при завершаючому комбо-ударі. Металева каска, бонус до лікування і економія сили на всі спецприйоми. І ймовірність, що спецприйом противника буде без бонусу до атаки. Божественний наплічник Торнадо, бонус до критичного удару, а також можливість отримати підсилення атаки після нанесення критичного чи смертельного удару. Спис короля Джерода. Бонус до початкової сили, тобто півшкали початкової сили, а також можливість накинути пастку на суперника при будь-якому спецприйомі. Так, про обладунки своїх персонажів я вам розказав. Тепер переходимо зокрема, до персонажів противника. Так, проти нас Рейн класичний. Має такі обладунки. Сапфіровий кинжал на 10-му злеті дозволяє йому економити спецприйоми, також зменшує шанс критичного удару для противника. І ще, чим довше він буде знаходитися в бою, тим більшу атаку він буде наносити. Тобто від часу проведеного в бою його атака буде зростати, буде отримував більший бонус до атаки. Божественний плащ Аргуса, бонус до здоров'я, а також можливість накинути будь-який негативний ефект на противника, якщо противник використовує атаки з пробоєм блока. Божественний наплічник Торнадо, бонус до критичного удару, а також можливість отримати підсилення атаки після нанесення смертельного чи критичного удару. ЕДЕНІЙСЬКИЙ пиріг — це бонус до заряду сили, і якщо його здоров'я буде нижче 50%, то зменшує атаку по ньому на 25%. І ще хочу сказати, що божественний плащ Аргуса спільно з божественним наплічником дає Рейну можливість провести особливий брутальний удар, який моментально завершує, ну, вбиває персонажа, якщо його здоров'я нижче 25%. Так, бос Raiden Injustice 2 має такі обладунки. Сапфіровий кинжал на 10-му злеті дозволяє йому економити сили на спецприйоми, також зменшує шанс критичного удару для противника.
Так, чим більше він буде знаходитися в бою, тим більшу атаку він буде наносити. Це я вам вже сказав при попередньому персонажі. Божественний плащ Аргуса. Бонус до здоров'я, а також можливість накинути будь-який негативний ефект, якщо противник буде атакував атаками з пробоєм блока. Божественний наплічник торнадо. Бонус до критичного удару, а також можливість отримати підсилення атаки, якщо персонаж проводить критичний чи смертельний удар. І маска безумства династії — це спротив негативним ефектам, а також негативні ефекти, такі як пробивання щита, виснажування сили чи ослаблення, мають вищу ефективність. І Люкан Бог вогню. Має такі обладунки. Страж принцеси дозволяє йому мати бонус до смертельного удару, а також можливість накинути на весь загін противника невиліковність на 7 секунд. Божественний плащ Аргуса. Бонус до здоров'я, а також можливість накинути будь-який негативний ефект на противника. Божественний наплічник торнадо. Ой. Бонус до смертельного удару, а також ой, вибило мене трохи з колії. Божественний наплічник торнадо. Тобто страж принцеси, я говорив, так? Бонус до смертельного удару, а також можливість накинути невиліковність при другому спецприйомі. Божественний плащ Аргуса. Бонус до здоров'я та можливість накинути негативний ефект на противника, якщо противник використовує атаки з пробоєм блока. Божественний наплічник торнадо. Це можливість отримати підсилення при атаках критичних чи смертельних, а також бонус до критичного удару. ЕДЕНІЙСЬКИЙ пиріг. Бонус до заряду сили, і якщо здоров'я бога вогня буде нижче 50%, він буде отримувати на 25% менше атаки від суперника. Так, добре. Про персонажів суперника я вам розказав. Тепер переходимо безпосередньо до покарання цих босів. Я завжди вам кажу, покараємо цих босів і поставимо їх на місце. Вперед до слави. Так. Постараємося зараз якнайкраще провести цей бій. Так, проти нас один з самих неприємних босів — це Рейн. Так, щось в мене тут з... Так, сталося трошки деякі моменти. Атакуємо. Так, добре. Атакуємо Люкан, той втік. Теж досить неприємний бос. Може в будь-який момент переатакувати. Так. Так, добре. Ще раз йому перший спецприйом, щоб він не наглів. Так, переатакуємо і зараз міняємося. На це все. Проатакуємо другим. Так, поки що. Міняємося поки так. Атакуємо. Обновити щити в мене переважно на підстраховочку. Добре. Міняємося на Скорпіона і наносимо критичний удар. Так. Ну що? Добре, переатакував. Тепер йому блокую спецприйом, що він Не наглів. Так, о, гарний смертельний вилетів. Може, завершимо навіть з однієї спроби. Але не буду казати точно, того що той має. Рейн має брутальний удар, може застосувати. Так що. Ну, спроба гарна, в принципі. Хоча раніше здоров'я як. Міняється на Скорпа. Напевно, не буде одна спроба. Але скажу вам, що спроба гарна. Практично було знищено всіх трьох босів. Так. Така от була перша спроба. Переходимо до другої. Ну, щоб переходити з першої, треба мати більше атаки. Другий круг буду проходити іншою командою, будемо видіти, на що вона буде здатна. Так, добре. Підував двох. Тепер він не такий вже босий. Хоча брусковики б'ють на всьому шляху цього бою. Так, і атакуємо останній раз та виносимо цього противника. Так. Ну, теж дві спроби, хоча якщо би була більша атака, можна було би вкластися в одну. Так, друзі, отаке було проходження 140-х босів. Зараз подивимося на нагороду. Тріборг Смоук. Непоганий, в принципі, з тріборгів, але він у мене вже прокачаний.
Так, ще раз кажу. Таке от було проходження 140-х босів. Якщо контент вам цікавий, підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі, пропозиції. І до наступних зустрічей в битвах Mortal Kombat.